Спортивний азарт, любов до футзалу і одне єдине бажання на всіх – поповнити лави драконів. ен еф ка «Ураган» організував у Франківську всеукраїнський відбір юнаків у команди U п'ятнадцять, U сімнадцять та U дев'ятнадцять. На паркеті коледжу фізичного виховання майже три десятки охочих спробувати свої сили та потрапити до академії. Переконують, навчання тут – це чудовий крок на шляху до спортивного майбутнього.
Побачив відбір. Знаю, що одна з найкращих команд в Україні. Та й попробую, пройду, не пройду. Зараз настроєний виграти з командою, з Салатовими. Побачимо, чи вдасться. І бажання пройти.
Дуже давно хотів заіграти за якусь футзальну команду. Ну, Ураган дуже подобався давно, тому я тут налаштований пройти відбір, а далі буде видно. Тому що мрія моя, ось так. Отак, тому важливо це. Мрії повинні здійснюватися.
Для того, аби визначити фізичний стан та ігрові навички кандидатів, влаштували особливе тренування. Кращих серед талановитої молоді визначають не лише за вмінням, але й креативністю та мотивацією.
Дивимося, як діти працюють з м'ячем, як вони координовані, хочемо побачити, як вони думають, мислять на полі, які вони, ну, і хто, бачу, відповідає, хтось схильний до футзалу, ми будемо тих діточок запрошувати до себе. В моїй віковій зараз велика, скажімо так, потреба. У мене і минулий рік, і цей рік майже всі перейшли в старшу групу Ю сімнадцять. Так що у нас практично створюється нова команда, і нам на даний момент дуже необхідні нові гравці.
Академія, кажуть, в «Урагані» націлена на підготовку професійних спортсменів, молодих футзалістів, які бажають вдосконалюватися та прогресувати, забезпечують усім необхідним – безкоштовним навчанням, проживанням, харчуванням, екіпіруванням та інвентарем. І певні, серед тих, хто пройде відбір, знайдуть гідне підсилення основної команди в майбутньому.
Ні для кого не секрет, практично в кожному клубі футзальному є вихованець школи ен еф ка «Ураган», тому ми хочемо продовжувати набирати хороших молодих футзалістів, які стануть підсиленням в майбутньому для основної команди. Якщо ми будемо аналізувати наших досвідчених уже футзалістів, які є збірниками національної збірної, збірної команди України і є учасниками нашої команди «Ураган» і інших команд, тобто перспективи є хороші, все в головах, в руках і ногах даних ю-, юних футзалістів, все в їхніх силах, все можливо.
А для тих, хто з певних причин на цей відбір потрапити не зміг, анонсують уже невдовзі ще один. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.